вісімнадцяте листопада двадцять третього року. Сьогодні закінчив обрізувати клубніку, готувати її до зими. Ось так вийшло. Ось такі зелені кущики, було трохи жовтого, трохи червоного листя. Все пообрізав. От і наступний етап треба накрити, щоб не змерзла. В нас майже нуль, десь плюс один, плюс два градуси сьогодні ще. Снігу поки немає. Два дні пішло на те, щоб обрізати всю клубніку. дванадцять рядків тут у нас є по десь тринадцять метрів приблизно. Також фактично до похолодання встиг посадити цибулю. Садили три сорти. Ось вийшло ось тут два рядочки, тут два рядочки, ось там стоїть паличка. Це один сорт, і до неї з тої сторони він закінчується. Тут уже продовжується інший сорт. Тут також він іде, той інший сорт. І тут від петрушки теж до палички він закінчується. І тут пішов третій сорт. Теж два рядки. Тут трошки, бо тут ще було трохи кропу посіяно. І останні два рядки він же. Три сорти. Ну, получилося десять рядків. Так, раз, два. Тут раз, два і тут раз, два. Тобто разом виходить довга грядка чотири рядки, шість, вісім і десять. десять рядків за один день, в принципі, вийшло посадити.